Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Анна Мотирєва, я таролог, езотерик і матриціолог. В цьому YouTube-каналі я планую записувати різного роду прогнози на місяць, на рік, на якийсь конкретний період, а також ділитись своєю саморефлексією або цікавими інсайтами від проживання свого життя. Я на своїх консультаціях, проводячи їх для своїх клієнтів, пізнаю ніби нові світи. Ніби через кожну людину я дізнаюсь дуже багато цікавого і іноді хочеться цим ділитись. Це відео розпочинає блок дванадцяти відео для знаків зодіаку на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми з вами будемо досліджувати, що вас чекає наступного року, які тенденції, які події в різних сферах життя ви можете очікувати і до чого вам важливо готуватись. Я сподіваюсь, вам буде цінно, вам буде цікаво, тому одразу прошу бути активними, підписуватись, лайкати, коментувати, як завжди кажуть в Ютубі, тому що для мене особисто як для автора це дуже важливо. Це показує цінність мого контенту і мотивує продовжувати робити це далі. Одразу хочу запросити вас в свій Instagram, тому що у мене там є карта дня, це як ритуал на день, коли ви налаштовуєтесь на свій майбутній день, думаєте про те, що там може бути, готуєтесь до чогось конкретного і проживаєте своє найкраще життя. Також у мене там є різні види консультацій, які можуть вас зацікавити. Це і річний індивідуальний розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також це різні види матриці долі, це інструмент, який проявляє через нашу дату народження певні значення і інформацію про нас самих. Я це називаю інструкцією по призначенню людини, а також різні формати взаємодії через карти Таро. Це абсолютно не страшно, я на своєму прикладі показую, наскільки цей інструмент можна використовувати м'яко і екологічно. А зараз я запрошую вас до перегляду відео для актуального знаку зодіаку і будемо разом досліджувати наступний рік. Приємного перегляду! Тільці, тепер ваша черга. Давайте дивитись, що чекає вас у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Подивимось ключову енергію цього року, що вас там чекає, головне. Подивимось перспективу у сфері здоров'я, стосунків, грошей і кар'єри. І в кінці на ось цій малесенькій колоді подивимось пораду від карт, яка допоможе максимально гармонійно провести цей рік, яка допоможе, можливо, або підкаже важливу якусь підказку, яка реально підтримає і дасть трошечки віри в наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Отже, починаємо. Подумайте зараз про свій рік максимально так чітко, чого вам хочеться, чого, можливо, бажаєте в наступному році, що б вам хотілося реалізувати. Подумайте про це. І далі я буду налаштовуватись на вас і робити цей розбір саме для вас. Дайте мені трошечки вашої енергії матеріальної. І зараз будемо починати. Отже, ключова енергія наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона ось тут. Дуже цікаво, що вас там чекає. Наступна карта – це у нас тенденції в сфері роботи і кар'єри. Що вас чекає в роботі і кар'єрі в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Далі ми дивимось сферу грошей, фінансів, заробітку. Що вас чекає в цій сфері? Далі у нас сфера стосунків. Для тих, хто сам і для тих, хто вже в стосунках, будемо дивитись все дуже детально. І здоров'я. Що вам там очікується в сфері здоров'я, до чого готуватись. І як я обіцяла, порада від карт на дві тисячі двадцять п'ятий рік для тільців. Що вам важливо знати і що вам допоможе в наступному році. Давайте дивитись. Ключова енергія дві тисячі двадцять п'ятого року. Вау! У вас це трійка кубків. Це енергія веселощів, радості, святкування цього життя і оточення. Для вас наступного року буде дуже важливо формувати правильне оточення, яке впливає на ваше життя безпосередньо дуже-дуже сильно. Тобто ваші друзі, колеги, знайомі, близькі люди, взагалі будь-які приятелі – це те оточення, яке формує безпосередньо вас. Тобто наступного року головна мета, головна ціль – це сформувати таке оточення людей, яке буде давати користь вам, а не забирати енергію навпаки. Тобто, якщо зараз ви відчуваєте, що хтось забирає вашу енергію, і це точно люди, то наступний рік ваша ціль – це сформувати, почистити ваше оточення, яке вам не подобається, і знайти людей, які точно на одній хвилі з вами. Також це взагалі такий достатньо неважкий рік, якщо ми говоримо в загальних тенденціях. Це енергія святкування, у вас буде дуже багато приємних емоцій. Можуть запросити на весілля, хтось може побратись, хтось може повінчатись, у когось може бути заручений, і ви будете до цього причетна. І загалом ось це відчуття свята, святковостей, якихось таких радостей в житті – це найважливіші тенденції вашого наступного року. Тобто, якщо у вас сірість в житті, якщо ви відчуваєте себе досить неприємно, і якщо ви втомлена, немає енергії, немає сил, бажання нічого робити, спробуйте додати собі маленьких радостей в житті, спробуйте додати яскравості вашому життю, почати нове хобі, піти познайомитись з новими людьми, почати якусь нову справу, або просто додати якихось яскравості, якихось радощів в вашому житті, для того, щоб цей рік реально відчувся саме так. Тому що у вас енергія дуже класна, головне її тепер реалізувати. Наступна енергія – це енергія роботи. А в роботі ви активна, дуже-дуже активний тілець. Тому що у вас тут лицар жезлів. Це активність, це вогонь, це енергія, коли і туди треба встигнути, і те треба встигнути, і тут зробити, і тут реалізувати. Тобто у вас буде дуже багато справ, дуже багато цілей, все захочеться зробити. І YouTube почати вести, і консультації проводити, і курс запустити. Якщо ви в наймі, наприклад, то туди побігти, те реалізувати, тут задачу зробити, тут ще щось запропонувати, тут ініціювати. Тобто у вас дуже багато енергії, треба все встигати, все робити, кудись бігти, бо перед батька в пекло, і щось досягати. Тобто лицар жезлів – це дуже активна енергія, він точно не сидить на місці, ви точно будете в якомусь двіжі, Парижі, ви точно будете рухатись до своїх цілей, і якщо у вас є якась ціль в роботі, досягти якогось заробітку або підвищити свій рівень, збільшити свій особистий бренд і почати яскравіше проявлятись. Якщо це, наприклад, в наймі, то вийти на підвищення, зробити якусь нову ідею, реалізувати якийсь новий проект, то ви точно цього досягнете. Взагалі карти на вашій стороні. Важливо ініціювати, важливо робити щось для того, щоб реалізувати все те, що у вас тут намічається. Тобто, загалом, карта дуже активна, карта дуже така енергетично наповнена, тому вам тут важливо реально використовувати цю енергію, не сидіти на місці і найголовніше ставити цілі і їх досягати. Найважливіше, що треба робити, це просто діяти, просто використовувати цю енергію, не сидіти на місці і не складирувати, якщо є таке слово, ось ці всі ідеї, які у вас є, в одному місці. Тобто, щоб у вас вони не сиділи в голові, виписуйте свої ідеї і одразу йдіть їх використовувати і реалізовувати. Забийте на перфекціоніста, забийте на синдром самозванця, не думайте про це взагалі. Просто реалізовуйте все те, що хочеться, тому що коли, як не зараз? Коли, як не зараз?
Тому найважливіше – це використовувати цю енергію, не засаджувати її всередину себе, тому що може потім вилізти в якусь психосоматику, в якусь хворобу. Щоб цього не відбулося, не застоюйте цю енергію і реально використовуйте свій потенціал на повну. Тому досягнення цілей, активне просування по роботі, підвищення по роботі у вас дуже-дуже сильно ймовірно. Тепер фінанси. Вау! У вас просто по фінансам дев'ятка пентаклів. Це енергія ізобілія, якщо можна так сказати. Це енергія, коли і на будинок вистачає, і на себе красиво все це реалізувати, і прикраси купити, і одяг красивий купити, все придбати. Ви в повному процвітанні. Це підвищення доходів, це закриття потреб, які вам необхідні, це реалізація бажань тих, що хочеться, і тих, що дуже давно хотілося. І взагалі це збільшення матеріального добробуту. Тут навіть нічого сказати. Захочеться покращувати свій стан, захочеться підвищувати рівень свого заробітку, і ви це зможете зробити. Захочеться облагородити, обгніздувати будиночок, купити машину, купити квартиру, купити якісь дороговартісні речі, на які ви збирали, можливо, до цього, або просто готувались морально, або просто розумієте, що вас це може чекати. Тільці. Ну, коротше, <laughs> просто реалізовуйте все те. Гроші знайдуться. Просто, якщо у вас є ціль, розумієте, так? Якщо у вас є ціль, то у вас немає перешкод, знайдуться гроші, знайдуться можливості, реалізуєте все те, що хочеться. Навіть нічого додатково не говорити не хочеться, просто дуже класно. Далі стосунки. В стосунках спокій, тиша, гладь, вообще нічого не змінюється, вообще дуже спокійна карта, дуже поступова, дуже тиха, дуже стабільна. Якщо ви в стосунках, то ви поступово продовжуєте разом рухатись по життю, реалізовувати все те, що хочеться, робити всі ті дії, які раніше і робили, потрошечку заробляти гроші, потрошечку їх використовувати на своє благо. До речі, в стосунках це може бути, якщо так об'єднати, придбання чогось разом, тобто якийсь спільний бюджет, який ви використовуєте для покупки чогось дороговартісного, наприклад. Якщо ми тут говоримо, тут є кінь, це може бути якийсь рухомий об'єкт. Це машина, велосипед, щось ще, що для вас реально необхідно. Якщо ж ви не в стосунках, тоді може з'явитись якийсь пасажир, який буде проявляти знаки уваги, але це не надактивний пасажир, це просто Такий тихий, спокійний, матеріально налаштований на серйозні стосунки чоловік, який може десь потрошечку якось трошки проявляти ініціативу, з'являтись у вас в просторі, щось якось десь ініціювати, але він не надто активний, він може тихо зайти і тихо бути там, де ви є, в вашому житті. Тобто це не прям активне просування в стосунках, це не прям якісь активні залицяння. Це достатньо така спокійна для вас сфера буде наступного року. Там не буде ось таких емоційних гойдалок, коли ви взагалі не розумієте, що відбувається. Там буде максимальний спокій, максимальна гармонія. Взагалі може бути навіть ось так, просто рівно, спокійно, без змін, до речі. Або може там у кого немає стосунків, може з'явитися залицяльник, але дуже так тихенько, спокійно і не давати про себе знати. Або взагалі буде так само тихо, так само спокійно, як і було до цього. І це насправді для вас буде окей, тому що у вас буде дуже багато фокусу саме на роботі, на заробітку, на реалізації того, що хочеться, а не на стосунках. Тому що в стосунках максимально спокійно. І здоров'я. Здоров'я паж мечів. Це достатньо така дерзка карта в плані здоров'я. Вона показує, що можуть бути якісь операції, але вони такі маленькі, нетермінові. Тобто це може бути якась така історія, щось з'явилось, треба там прибрати, наприклад, зуб полікувати, вирвати його взагалі. Також у вас може бути можливість зцілитись від будь-якої хвороби. От, наприклад, вас щось турбувало, ви хотіли щось вилікувати, і от нарешті знайшовся правильний лікар або правильний діагноз, або щось ще, що необхідно вам було для того, щоб вилікуватись. Максимально ймовірна можливість, що ви знайдете оточення, знайдете лікаря, який вам реально потрібен для того, щоб реалізуватись. Реалізуватись саме в здоров'ї. Але загалом це не серйозні проблеми, це якісь переохолодження трошечки десь може бути, тобто може бути якась простуда несерйозна, або щось ще не надто таке серйозне. Тобто в здоров'ї просто турбуватись про себе, не переохолоджуватись, не брати якісь гострі предмети, <laughs> десь там можуть бути такі травми, трошечки порізалась, десь там щось впало, десь кудись вступила, ось таке щось може бути. Але це не прям серйозно, і ви зможете з цим справитись максимально для себе в потрібний момент, в потрібну хвилину і знайти ту людину, яка вам допоможе реально це зробити. Тобто здоров'я не прям проблеми, просто голова трошечки може бути перенапружена <laughs> через цю енергію, тобто можете багато думати, можете щось там хотіти реалізовувати, трошки бути такими вспильчивими, так, якщо можна так сказати.
І порада така ж сама, як і в грошах. Це дев'ятка пентаклів. Здійснювати свої бажання, знаходити можливості, цінувати і бути вдячними за все те, що у вас є. А у вас буде дуже багато матеріальних здобутків. Тобто це може бути і підвищення по роботі, це може бути і отримання бажаного доходу, і реалізація свого бажання, покупка чогось великого, глибокого, далекого, і, наприклад, реалізація чогось, що, над чим ви працювали. Де, наприклад, результат якийсь отримаєте. Ви працювали над чимось, що давно хотіли зробити, і от нарешті завершується цей період, і я задоволена тим, як він пройшов. І я здобула, досягла, реалізувала те, що давно хотіла. І у вас тут просто бути вдячними, ніби це так просто, бути вдячними за все те, що у вас вже є, і здійснювати свої бажання, реалізовувати свої потреби, робити все те, що давно хотіли зробити. Не відкладати життя на потім. Гроші знайдуться, можливості знайдуться. Головне – реально реалізовувати все те, що ви давно хотіли. Я вважаю, що неймовірний насправді у вас рік. Ну от просто робота несеться, гроші збільшуються, стосунки не заважають. Все прекрасно, все спокійно, ніхто не заважає досягати наших цілей. Трошечки попрацюйте над оточенням, щоб воно реально задовільняло всі ваші потреби, щоб воно реально подобалось і не забирало енергію, яка в здоров'ї, знову ж таки, може десь бути залучена. І тоді весь рік для вас реалізується максимально класно. Використовуйте матеріальні ресурси для реалізації своїх потреб.